330 учасників із 7 областей України зібралися цими вихідними в Ірпені на відкритому чемпіонаті Київської області зі спортивного орієнтування. За умовами змагань кожен спортсмен мав пробігти певну дистанцію у пошуках контрольних пунктів. Маршрут наперед невідомий, важливо не заблукати, обрати оптимальний шлях і зробити це якнайшвидше.
Це вид спорту, в якому ти шукаєш себе на місцевості за допомогою карти, потрібними топознаками, компаса. Перевіряється це все за допомогою чіпа. У когось він незвичайний, у когось професійний.
Спортивне орієнтування – це не тільки спорт, це розвиток дитини, де вона учиться комунікувати, спілкуватися, підтримувати свій здоровий стан, бо це треба пробігти.
Чемпіонат зібрав і дітей, і дорослих. На нього з'їхалися спортсмени різного віку – від 10 і до 65 років. Дистанцію підлаштували під можливості кожної вікової категорії. Учасники мали право брати контрольні пункти тільки у визначеній послідовності і тільки свої.
Я приймала участь у віковій категорії 35+. Потрібно було знайти 20 контрольних пунктів. Значить, на території парку, на території будинків. І якомога швидше прибігти на фініш.
Здебільшого змагання зі спортивного орієнтування проводяться на природі, у лісі чи парку. Цього разу спортсмени стартували в парку письменників, а фінішували на Ірпінській набережній. Це один із наймальовничіших куточків Ірпеня. Місцева краса не залишилася поза увагою учасників.
Зараз я себе почуваю чудово. Дистанція мені дуже сподобалася, як і усі дистанції в Ірпені. Все було дуже динамічно, по гарним локаціям, гарний парк. Далі цікаві проходи у міській частині, гарна набережна, тому мені дуже все сподобалось.
Я вже займаюся біля 26 років. Найскладніше було добігти, скажімо так, в нашому віці, в нашій формі, але прекрасне планування, чудова місцевість, тобто парк прекрасний, плюс набережна, вообще все шикарно.
За результатами змагань визначалися переможці серед чоловіків і жінок в усіх вікових категоріях. Вони представлятимуть Київську область на чемпіонаті України зі спортивного орієнтування. Організував змагання спортивний клуб «Kyiv region O-team».
Ми очікували 350 спортсменів, приїхало 330, що теж дуже-дуже непогано. Що дуже приємно, так як чемпіонат відкритий, завітали до нас ще гості з 6 областей України. І такий вийшов дуже гарний спортивний дух. Такий спортивний дух, він дуже красиво лягає, скажімо так, на ті красиві терени, які у нас є.